Добрі мамині казки Лесі Кічури на дев'яносто дев'ять і дев'ять Жидачів еф ем.
Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту «Добрі мамині казки» Лесі Кічури на Жидачів еф ем. Турботлива корівка. В одному невеличкому селищі жила корівка Мумуня. Її затишна хатинка стояла на галявині неподалік від річки. Корівка дуже любила квіти, тому довкола її хатки від ранньої весни до пізної осені цвіло безліч запашної зелені. У помешканні Мумуні завжди було чисто та охайно. Щоранку, прокинувшись і поснідавши, корівка прибирала в хатинці та поспішала на роботу. Працювала вона продавчинею у молочній крамниці. Рівно о восьмій інші корівки приносили до крамниці бідони з молоком. Від своїх подруг Мумуня дізнавалася всі місцеві новини. Якщо в якоїсь мами захворіло малятко, вона поспішала до неї з порадами, як швидко вилікувати дитинча. Ще й приносила лісових ягід і трав, які сама сушила та збирала. За таку добру вдачу всі мешканці селища дуже любили корівку. Діти ніяк не могли дочекатися вихідних, щоб під час прогулянки завітати в гості до Мумуні. Тому навіть у неділю корівка прокидалася рано вранці, щоб спекти для своїх маленьких гостей солодкі булочки. Після обідньої пори, коли яскраво світило сонечко, а на небі не було ні хмаринки, корівка розстеляла на траві барвистий килимок, і всі дітки зручно вмощувалися на ньому та готувалися слухати казки. А їх Мумуня, ой, як гарно вміла розповідати. Малята дивувалися, звідкіля вона знає їх так багато, бо щоразу вони чули нову цікаву історію про далекі теплі країни, куди взимку відлітають лелеки, про маленьких рибок, які з їхньої річки мандрують аж до великого синього моря, про працьовитих бджілок, які за літо можуть назбирати цілу діжку меду. Щоранку матусі з усмішкою заходили до молочної крамниці. «Доброго ранку, пані корівко! Чи маєте свіже молочко для мого синочка?» – запитувала зайчиха. Зайчик пив молочко, щоб мати сильні лапки і швидко бігати. У лисички від молочка шубка ставала лискучою, а ведмежаткові після склянки корисного білого напою снилися цікаві та кольорові сни.
Проте одного ранку ніхто з подруг не приніс до крамниці молока. Так тривало декілька днів, і корівка почала хвилюватися. Матері звіряток приходили сумні та розповідали, що їхні малята просять молока й сметани. Тож, не дочекавшись подруг, Мумуня подалася їх шукати. Корівка взяла свій самокат і поїхала до їхніх хатинок. Але жодної з них не було вдома. І корівка пригадала, що на зароблені гроші подруги хотіли купити собі капелюшки. Мабуть, вони подалися до міста, подумала Мумуня. Так і було. Корівки вже третій день поспіль ніяк не могли вибрати собі капелюшки. Як вам не соромно! Вигукнула Мумуня, відшукавши подруг. Без вашого молока дітки плачуть, а ви тут гаєте час. Негайно повертайтеся додому. Вона швиденько порадила, що кому личить, і собі підібрала жовтий капелюшок з квіточками. Разом вони попрямували до села. Біля молочної крамниці на них уже чекала матусі усіх звірят. Побачивши їх, корівки зрозуміли, що корисного молока діти потребують щоранку. Відтоді в крамниці Мумуні завжди було свіже молочко, а всі малюки у селищі росли здоровими і веселими. Щоразу, коли якась мама купляла пляшку молока для свого малюка, Мумуня усміхалася і промовляла: «На здоров'я!»
Це був авторський казковий подкаст «Добрі мамині казки» від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки дев'яносто дев'ять і дев'ять Жидачів FM. Не перемикайтеся.